І знову рубрика "В кінці робочого дня". Мене часто запитують, як можна потрапити на реабілітацію після, наприклад, протезування коліна або суглобу стегнового. Дуже просто. Коли ви перебуваєте у нас на операції, після цього вам видають направлення на відділ реабілітації. Наприклад, у нас в Хшанові є реабілітаційний відділ в лікарні, а також у нас є умова з реабілітаційною лікарнею в місто Кшешовіце. І якщо нема місць у нашому шпиталі, то ми видаємо направлення і скеровуємо в цей відділ до Кшешовіць. Але буває так, що місць немає, тоді ми видаємо направлення, і ви туди телефонуєте, і протягом місяця вам задзвонять і скажуть, коли ви можете приїхати на реабілітацію. Якщо ж пацієнт не надається, тобто він не закваліфікований до реабілітації, ми виписуємо скерування на реабілітацію домову, rehabilitację domową. Тобто додому приходить реабілітант і проводить з вами фізичні оті вправи і реабілітує вас. Дуже прошу, ставте лайки, якщо вам потрібно таке відео. Від того буде залежати, чи буду я далі продовжувати знімати для вас таку інформацію. Дякую.